Межигірський синдром. Діагноз владі Віктора Януковича. Таку книгу презентував іванофранківцям відомий політичний журналіст Сергій Лещенко. Її називає таким собі нарисом про особливості попереднього злочинного режиму. Розповідає про Межигір'я, схеми, які застосовувалися колишньою владою, аби дурити український народ та красти державну власність. Межигірський синдром, каже Лещенко, написав майже на одному диханні, буквально за літо. Спонукали до цього знайдені документи.
Там є матеріалу багато, який вже публікувався так чи інакше, але багато нового. Тобто це такий, скажімо, мікс різних, різних і старих, і нових публікацій. Матеріали, які там є, це, по-перше, офіційні витяги там західних реєстрів, офіційні витяги з українських реєстрів. Є багато матеріалів, які знайшли в самому Межигір'ї. Є матеріали, які стали відомі там мені з джерел, які я не можу теж розголошувати. Є матеріали, які офіційно прокуратура навіть встановлені. Тобто багато-багато різних.
Межигірський синдром. Діагноз владі Віктора Януковича вийшов тиражем у дві тисячі примірників. Однак, запевняє автор, ймовірно, буде ще дві тисячі книг.